Привіт! У цьому відео проведемо експеримент та перевіримо, чи дійсно є можливість вивести кошти без комісії з карток ПриватБанк на Monobank за допомогою банки. Хто слідкує за моїм Telegram-каналом, можливо, пам'ятає, що кілька місяців тому люди писали, що можна начебто з Приватбанку вивести кошти без комісії шляхом поповнення банки від Monobank. І я тоді перевірив цей спосіб, і в мене без комісії це зробити не вдалося, тому я тоді зробив висновок, що спосіб не працюючий або я, можливо, щось робив не так. І дійсно тут є нюанс, з яким це працює. І я дякую Данилу, який звернув на це увагу, тому зараз проводимо експеримент номер два. Що нам для цього потрібно? Ми створюємо банку в Monobank. Банку створили, тепер стосовно нюансу, з яким це працює. Перший раз я тестував це на картках Універсальна та картка для виплат, але обидві картки у мене були платіжної системи MasterCard. А як виявляється, нам потрібно для цього способу, щоб була платіжна система Visa. Тому я зайшов в приват двадцять чотири у розділ Гаманець, натиснув Додати та відкрив собі віртуальну картку Visa, кредитну, і потім відкрив дебетову картку для виплат. Звісно, якщо у вас вже є картка Visa, тоді ви цей крок пропускаєте. Тепер я на ці картки переказав кошти з картки Привату, з якої мені, наприклад, потрібно їх було вивести. Також нагадую, що при зарахуванні грошей на картку для виплат ПриватБанк бере нуль цілих п'ять десятих відсотка комісії, якщо це не цільові кошти. Якщо, наприклад, це зарплата чи пенсія, то там комісії не буде. При зарахуванні на картку універсальна комісія відсутня, але я покажу, як це працює на обох картках. Також на всяк випадок налаштуйте ліміт на оплату в інтернеті на суму переказу. Наступне, що нам потрібно зробити, це додати картку Приватбанку, з якої ви будете переказувати кошти, додати її в Google Pay. З Apple Pay цей спосіб начебто не проходить. Далі заходимо в Monobank і копіюємо посилання на свою банку. Заходимо у браузер та переходимо за цим посиланням. Тепер вводимо суму, на яку хочемо поповнити банку, і нижче мені потрібно вибрати спосіб Google Pay. Спочатку я протестую це з карткою для виплат, підтверджую оплату. Як бачимо, кошти знято і у деталях операції примітки стосовно комісії за цей платіж немає, і бачимо, що тут пишеться, що це покупка, грошові перекази, але тим не менш без комісії. Тепер я повторю ці дії з картки універсальна. Ввожу так само суму, натискаю Google Pay та обираю картку універсальну. Бачимо, дві тисячі гривень списалось і залишилось шістсот сімдесят шість гривень, тобто додаткової комісії за цю операцію не було. Якщо зайти в банку в Monobank, ми можемо побачити, що тут було цих два зарахування на тисячу сто гривень та дві тисячі гривень. Тепер в Monobank я можу цю банку або розбити і зняти всі кошти, або зняти, наприклад, частину коштів. Якщо мені потрібно їх кудись переказати, то з картки Monobank я можу зробити це без комісії. А якщо мені потрібно буде зняти готівку, то я з картки Monobank перекину ці гроші на картку ПУМБ і зніму їх в банкоматі без комісії. Тож, як бачимо, експеримент вдалий і комісії в такий спосіб з Приватбанку не було. До речі, відкрити картку Monobank та картку ПУМБ ви можете, перейшовши за посиланням під відео, і додатково отримати за це бонус по п'ятдесят гривень.
Також, якщо цей спосіб перестане працювати або він вам не підходить, я нагадую, що можна переказати кошти з Привату через транзитний банк без комісії, детальніше я розповідав у цьому відео, також писав про це в Telegram-каналі, але звертаю увагу, що Конкордбанк з дев'ятнадцятого червня змінює умови по карткам і без комісії можна буде перевести з картки на картку до десяти тисяч гривень і так само до десяти тисяч гривень перевести по реквізитам ай бі ен. До цих змін ліміт становить по двадцять тисяч гривень на кожен спосіб. Якщо ви вже також тестували такий варіант переказу через банку або плануєте, то поділіться обов'язково своїми результатами у коментарях. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.